Справитися з дистанційним навчанням своєму 9-річному сину Юрію допомагає Юлія Дідік. Разом з ним, донькою та чоловіком вона приїхала сюди з Авдіївки. Свій дім, розповідає, залишили 27 лютого та перебралися на дачу.
Мы переехали с этих дач, мы переехали Очеретино, это 20 километров от Авдеевки. Ну и потом и по Очеретину начали уже сильно, мы там в подвале сидели с детьми. У меня сын ночью начал во сне прям стонать, прям, ну, страшно было. И я вот думаю, я думаю, кому я делаю хорошо, что я тут сижу.
Далі шукали прихистку в Червонограді, потім винаймали квартиру в Кременчуці. Та грошей бракувало, пригадує жінка. Коли дізналися про безкоштовне житло на Черкащині, вирішили приїхати.
Я вот, поэтому мы приехали, как бы и помогать буду, и с детьми, и муж при работе, как бы тут все в одном. И условия хорошие очень, и люди хорошие.
Приміщення закритої школи, майстерню та їдальню на її території до повномасштабного вторгнення планували переоблаштувати під кооператив, розповідає сільська голова Мехедівки Галина Галушко, та налагодити виробництво з переробки овочів і фруктів.
І тоді ми зрозуміли, що зараз ми можемо свої ідеї трохи відкласти, але трошечки перетрансформуватися. І коли почали вже переїжджати до нас масово переселенці, ми зрозуміли, що на території нашої громади, так як в нас в громаді 9 населених пунктів, це невеличкі села, громада невеличка, 3200 було на початок року населення. Ми зрозуміли, що у нас таких помешкань, де б їх би можна було розмістити, дуже мало. Тому почали розглядати помешкання, це колишні школи.
Завезли ліжка, облаштували кімнати, встановили побутову техніку, а ще, додає, потурбувалися про зайнятість своїх майбутніх односельців.
Ми розуміємо наперед, уже якось прогнозуємо, що якщо люди починають масово до нас прибувати, щоб їм було чимось там зайнятися. У нас є по проекту «Сади перемоги» ми отримали автоклав на 500 півлітрових банок.
Ось наш автоклав, він ще не підключений. Чекаємо, будемо варити тушонку, передавати нашим воїнам.
У кімнаті на 5 ліжок нині одна мешканка – Надія Костіна з Лисичанська.
Мы выехали перед Пасхой в апреле аж. Ну, Рубежне рушилось на моїх глазах. Отак через Донець Рубежне я живу і бачила, Сєвєродонецьк бачила. Я вже виїжджала, вже до мене витягнули з квартири на третьому поверсі. Уже волонтери виїжджають. Сусіди, як вже виїхали, я вже тоді одна на третьому етажі. Ні света, ні газу, ні води, це все ми испытали.
Жінка пересувається за допомогою милиць, каже, впала і зламала шийку бедра. Попри травму, прагне бути корисною.
Руки-то робочі.
Щось буду, якусь тушонку будуть, чи ще щось будуть робити, я змогу. Я сама собі готовлю, я сама себе обслуговую.
Нині заклад не готовий до опалювального сезону, говорить сільська голова Мехедівки Галина Галушко.
Опалення було тут газове, два газових котли, один постійний, один резервний. І, звісно, зараз от постає таке питання, чи ми його зможемо запустити, скоріше всього, ні. І ми швиденько реагуємо, зараз хочемо тут переробити опалення на, щоб було опалення твердопаливним паливом.
З її слів, твердопаливний котел встановлюватимуть за рахунок місцевого бюджету. Облаштуванням меблями та технікою займаються доброчинники, розповідає волонтерка Марина Гур'янова.
Донорами є організація «Разом for Ukraine». Основні її донатори – це діаспора «Разом for Ukraine». Вони виконують проект Shelter for Ukraine. Таких шелтерів декілька. Це один з. В Черкаській області планується ще.
Волонтерка каже, наступний шелтер заплановано відкрити у закритій школі села Гусакове на Звенигородщині. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.